Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна, і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. Якщо у вас великий бюст, це відео для вас, тому що сьогодні будемо розбиратися, що вдягнути, як скоригувати, і загалом я хочу донести таку основну думку, що великий бюст – це не вирок. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Я довго думала, як почати це відео, як зробити його корисним, інформативним, але в той же час, щоб воно було без води, максимально стислим, недовгим. Тому мною було прийнято рішення зробити його в форматі таких дівчачих теревень, де в коментарях кожна з вас може висловити свої якісь питання, свої якісь проблеми, свої якісь, можливо, варіанти вирішення для інших дівчат, і ми будемо обмінюватися з вами цими порадами. До прикладу, я сьогодні висловлю свої, тому що я, як ніхто інший, знаю, що таке бути дівчиною з об'ємними грудьми, з пишним декольте, як там ще називають, з об'ємом в верхній частині і так далі. Тому сьогодні такий формат дівчачих теревень, де ми будемо з вами спокійно розмовляти, ділитися своїм досвідом. І якщо вам відео сподобається, не забудьте про вподобайку і підписку на канал, це допомагає україномовному контенту розвиватись. Тому поїхали! Я дуже хочу, аби після перегляду цього відео, дівчат, ви зрозуміли, що ви не одні, коли, до прикладу, з вами знайомляться на вулиці і перше, що роблять, це дивляться вам в груди, а не в очі. Ви не одні, коли ви знаходитесь в примірочній якогось класного магазину, і там ви розумієте, що у вас талія 65, а груди 98-100, і розміри не підходять. І це не значить, що ви якась не така. Просто у вас є свої особливості, і ви не одна. Пам'ятайте, що ви не одна, коли ви бігаєте на біговій доріжці з певними труднощами, не такими, як дівчатка з меншим об'ємом грудей, тому що фізично це важче, і загалом будь-яка фізична активність, ви виснажуєтесь швидше. Пам'ятайте, що ви не одні, що я у вас точно є, а ще дуже багато дівчат, про яких ви точно не знаєте, але вони також по всьому світу є, і в них також такі самі хвилювання, переживання, вагання, і вони також корять себе за щось. Тому сьогоднішнє відео більше спрямоване показати вам те, що, як я завжди повторюю, немає поганих фігур або якихось неправильних, є недообрамлені. Тому великий бюст, пишні груди – це не вирок. Ми сьогодні про це поговоримо, і я розкажу, як розставити правильно акценти, аби ваш образ, ваш стиль виглядав круто, сучасно і Можливо, ви собі щось і запозичите з моїх порад. Отож, власниці пишного бюсту, нам з вами найкраще підходять низькі вирізи. Але зверніть увагу, вони мають бути також не занадто низькими, тому що, до прикладу, минулого сезону у нас був популярний глибокий виріз. Він також перекочував цей сезон, але більш така спала до нього ця медійність навколо цього тренду, тому максимально глибокі V-подібні вирізи вам також не підходять. Зберігайте оцей баланс. Низький виріз так, глибокий виріз ні, щоб не акцентувати велику увагу на ваші груди. Таким чином ви не будете виглядати зухвало, вульгарно і все в цьому роді. Тобто зберігаємо оцю золоту серединку. Я раджу звертати увагу на V-подібні вирізи, а також на півкруглі, але не дуже високі напівкруглі вирізи. Нижня точка цих вирізів має закінчуватись якраз над такою угловинкою на грудях. Я в прикладах, звичайно ж таки, все вам прикріпляю. V-подібний виріз, він взагалі знахідка. Він допоможе не тільки довершити ваші пропорції, да, зробити гармонію в балансі фігури, він також візуально зробить груди більш акуратнішими, силует витягне, він розкриє ваші плечі, ви витягнетесь, тому що ми знаємо з відео про секретні методики стилістів, що ми більше додаємо вертикали. Хто не дивився відео, переходьте обов'язково. Ми додаємо більше вертикалей в образ. Тому V-подібний виріз, до прикладу, як у мене сьогодні, він додає більше вертикалі, витягує мій зріст і взагалі мій силует. Одяг з більш закритими вирізами, він може візуально вкоротити вам шию і злегка збільшити груди. А наша задача їх візуально трішечки збалансувати, зменшити. До прикладу, я обожнюю закриті гольфи, але моя особливість фігури така, що в мене шия, вона витягнута, вона довга. Тому я дозволяю собі такі закриті гольфи. Це взагалі був якийсь період часу, було взагалі те, з чого я не вилазила, був у мене такий період. Зараз мені хочеться більш відкритої шиї, відкритості, світлих кольорів, я про це вже згадувала, тому відштовхуйтесь також від вашого стилю життя і, звичайно ж таки, від вашого ДНК стилю, тому що ваш вектор, в якому ви вдягаєтесь, дуже буде впливати на те, як ви будете обрамлювати себе і різні частини свого тіла. Дивіться на картинку цілісно і взагалі робіть так, як вам комфортно. Я раджу уникати великої кількості об'єму у верхній частині тіла. Мінімалізуйте все, що ви додаєте зверху. Не варто експериментувати з жабо, з об'ємними накладними кишенями, рюшами, Шалями, пишними комірами, іншими декоративними елементами, тому що вони будуть створювати цей зайвий об'єм у грудях, і вам буде здаватися, що всі туди і дивляться, а всі туди і будуть дивитись, тому що ви прям обрамлюєте свої груди і прям привертаєте до них ще більшу увагу. Нам потрібно зробити навпаки, зробити акценти на тих частинах тіла, які ви б хотіли продемонструвати, тому що груди, вони і так будуть помітні, вони і так привертають до себе увагу. Зробіть акценти, до прикладу, на талії мені дуже подобається, але якщо у вас фігура яблучко, то краще зробити акцент на нижню частину тіла. Також дуже обережно відноситесь до прикрас об'ємних. Краще обрати якісь мінімалістичні кулончики, підвіски, тому що, до прикладу, об'ємне намисто, якісь коралі або буси, вони здатні додати той самий об'єм, від якого ми трішечки стараємось втекти в цьому варіанті, якщо у нас пишний бюст. Орнамент, об'ємний горох, велика смужка, да навіть лого і принт якоїсь улюбленої вашої групи або актора на всю частину верхню, там на футболці, на блузці, здатні зіграти з вами злий жарт. Це точно 100%. Тому що краще віддати перевагу чистим кольорам, без принтів, вони не привертають увагу в області грудей, тому що якщо ми обираємо якийсь принтовий верх, то сам принт, він може спотворитись і таким чином привернути ще більшу увагу до тої частини, яку ми намагаємось скоригувати. А навіть якщо з розмірною сіткою ви не промахнулись і обрали правильний свій розмір і правильний принт сів на вас правильно, все рівно контрастні кольори, вони створять диспропорцію. До речі, дивіться відео про кольори трендові, у мене є на каналі, також є відео про принти, про геометричні принти. Там я описую, які є види і взагалі як вони комбінуються. І ще, якщо вам цікаве відео про принти, там у нас наступна група флористичні, ви обов'язково відпишіться, тому що мені цінний ваш фідбек і мені взагалі цікаво, що моя аудиторія вважає з приводу того чи іншого відео, тому не соромтесь. Слідкуйте, аби одяг ваш був хорошої якості. Я раджу не обирати якісь такі атласні тканини, тому що вони також можуть зіграти з вами злий жарт в плані заломлення світла, і вони можуть на світлі виглядати трішечки невдало і підкреслювати вигини там, де Ми б хотіли б, щоб їх було б не видно. Тому звертайте на це увагу, рухаємось далі. Саме сукні, блузи, жакети із запахом здатні допомогти дівчатам з пишним бюстом виглядати більш ошатно, охайно, збалансувати пропорції і загалом просто подобатись собі. Речі з запахом, вони візуально допомагають зробити бюст менш помітним. До того ж, у речей з запахом є ще один величезний плюс. Вони мають вже згадуваний мною раніше V-подібний виріз. Я вважаю, що дійсно речі з запахом – це знахідка. Вони користуються популярністю у жінок у всьому світі не дарма, тому що вони універсально, легко міксуються у різних аутфітах. І за це все ми маємо подякувати дизайнеру Діані фон Фюрстенберг. Саме вона заснувала свій бренд у 70-х роках і зробила його взагалі взірцем богемного шику, розслабленого, гламурного такого. Ключовий винахід дизайнерки – це ця сукня на запах, її ще називають wrap dress. Вона тримається лише за допомогою вшитого поясу. Основна і ключова річ у кожній її колекції – це сукня на запах. Тому подивіться, як там обігрується на моделях, і сміливо доповнюйте свої образи в такому ж стилі. Не впадайте в крайнощі. Ваш одяг не має обтягувати певну ділянку грудей, і також ваш одяг не має висіти на вас як мішок. Зрозумійте мене правильно. Ключ до того, аби виглядати пропорційно завжди, правильно, грамотно, зі стилістичної сторони, зрозуміло ж таки, це купувати свій розмір. Тут ми не говоримо про власний вектор, про вашу направленість, як ви стилізуєте. Основа основ – це правильно підбирати свій розмір. Відмовтесь від оверсайзу. Навпаки, вибирайте речі, які будуть підкреслювати талію, якщо у вас такий тип фігури, де її потрібно підкреслювати. Наприклад, топи, спідниці, джинси з високою посадкою. Тобто намагайтесь зробити акцент на талії або на тих частинах тіла, які мега виграшні. До прикладу, як я вже сказала, що дівчаток з типом фігури яблуко краще робити акцент на нижню частину тіла. Також для дівчат з об'ємними грудьми, та мені здається, тут вже порада для всіх дівчаток з об'ємними, необ'ємними, правильно обирайте свою спідню білизну, тому що бюстгальтери, ліфи, вони не мають впинатися в наше тіло. Шлейки, наприклад, для дівчат з об'ємним типом грудей можуть бути або середньої ширини, або широкі. В цьому немає нічого поганого. Ви допоможете своїй спині виносити такий тягар, такий груз, тому що спина, вона дуже сказується, та, на спині. Тому зверніть на це увагу, аби білизна була підібрана правильно. Зараз стільки багато Бралеток, наскільки я не помиляюсь, дівчата, які підбирають вам в магазині ваше бра, згідно всіх канонів, прям правильно-правильно. Я не буду вдаватись в деталі, тому що я і сама цього всього, знаєте, до дрібничок не знаю. Тому краще звернутися в спеціальні магазини, де вам виміряють і правильно підберуть вашу чашку, ваші шлейки, ваш розмір. І побачите навіть одяг, який будете вдягати потім, він буде виглядати більш гармонійно, якщо у вас правильно підібрана спідня білизна. Тому що пам'ятайте, здоров'я в першу чергу, потім вже мода, стиль, тренди і так далі. Ну і давайте тепер, дівчата, поговоримо про табу для великих грудей. Я накидаю і вам на екрані буду також виводити. По-перше, це накладні кишені та волани на грудях. Ми про це обговорили, зупинятись не буду, я просто так фіналізую. Також атласні тканини, які грою світла акцентують увагу на грудях. Це також табу для дівчат з об'ємними грудьми, тому що десь щось не так впаде світло, і воно вже виглядає, спотворило трішечки наш образ, який ми, до прикладу, дуже довго обирали. Наступне – це яскраві пояси та ремені, що застібаються під грудьми. Це я внесла сюди, цього пункту взагалі не було при створенні сценарію для відео, але я подивилася останню колекцію Зари, там, де вони роблять такий закос під Miu Miu, чи то вже під Versace. Я навіть уже, в мене такий дисонанс, тому що оці ремінці, вони застібаються прямо під грудьми. І з того всього, що було представлено на ремінцях, мені зовсім нічого не підійшло, от чесно. Ні довжини, ні матеріал, ні ці всі застібки. Виглядає прикольно, як на моделі, але вживу, ну, це взагалі не моя історія. І багатьом, мені здається, дівчатам воно б і не пасувало, тому що дуже спірна колекція. Тому так, це я додала сюди після перегляду колекції. Наступне – це маленький круглий виріз біля основи, тобто аж ось тут. Це неправильно, буде візуально здаватись у вас тут побільше. Також комір хомут, який був колись дуже популярний, тому що, уявіть, ви тут створюєте об'єм, у вас тут об'єм, а якщо до вас ще, до прикладу, бедра об'ємні, то це взагалі комбо, ви такий колобочок виходить. Тому краще цього уникати. Наступне – це трикотажні тканини з вертикальними смужками, що розходяться на рівні грудей. Наступне – це майки з тонкими бретельками. Так само, як і про ліфи я сьогодні сказала, обирайте або широкі бретельки, або середньої товщини, тому що тоненькі бретельки, вони здатні витримати наші груди, наш об'єм, але ми будемо мати шрами потім, ми будемо мати вдавленість в наші плечі, і це буде зовсім нездорово виглядати.
Все, що нездорово, відкидаємо, тому що зараз тенденції зовсім інші. Ми не говоримо зараз про красу на Оземпіку, так? Ми говоримо зараз про здоров'я і про адекватність. Також одним із табу я вважаю велике намисто та масивне намисто, буси. Це також я згадувала. Об'ємні аксесуари в районі портретної зони не рекомендуються для дівчат з пишними об'ємними грудьми. Тому так, це все мої такі топ-табу. Я надію, що вони були вам корисні. І будемо так фіналізувати вже відео. Дякую, що ви його додивились до кінця. Мені здається, такий формат більш подачі інформації на своєму прикладі має підштовхнути вас до певних кроків і змін в плані, якщо ви там були в комплексах, що у вас великі груди, що це тягар в житті, що це неймовірно важко. Іноді це таки важко, не буду тут сперечатись, іноді це таки є, тому що багато плюсів, але й дуже багато мінусів, але не потрібно акцентувати на поганому, на мінусах своє життя і просто не проживати якісь моменти через те, що у вас особливість фігури така, що у вас така генетика чи ще щось. Тому все можна скоригувати, все можна підлаштувати під себе і зробити своїм козирем, а не якимось мінусом і якоюсь вадою. Тому, дівчат, я надію, що відео було вам корисним. Я намагаюсь говорити швидко, не затягувати. Відправляйте це відео своїм мамам, сестрам, тьотям, <laughs> дядям не кажу, але <laughs> все ж таки. Діліться ним. Дякую, що ви зі мною, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.